Сьогодні, десятого травня, у міському палаці культури кременчужани провели в останню путь вірного сина неньки України, п'ятдесятиоднорічного молодшого сержанта Олександра Іллічова, який до останнього боронив нашу державу на Донецькому напрямку.
В цей день ми прийшли попрощатися з загинувшим в боях за Україну в російсько-українській війні молодшим сержантом Іллічовим Олександром Вікторовичем. Призваний на військову службу під час мобілізації дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Пройшовши базовий курс навчання та зарекомендувавши себе в своєму підрозділі, займав посаду командир першого відділення третього взводу піхотної роти. Під час штурмових дій противника загинув двадцять шостого квітня, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну.
У цивільному житті Олександр тривалий час працював на Крюківському вагонобудівному заводі, проявив себе як хороший товариш, ще й як старанний працівник, розповідає колишній колега загиблого Василь.
Всегда придет на выручку. Перед этим видел его, в Польшу собирался. Но война не дала, і він каже: "Я должен быть тут до конца".
Як порядна, чесна, волелюбна людина, запам'ятався полеглий воїн своїй сусідці Ларисі. Все вмів, пригадує жінка.
Він з усіма сусідами був доброзичливий, усміхався завжди. Вони раніше жили в Узбекистані і дуже багато розповідав про те, як було там, яке дитинство в нього було, як там було гарно. А як він любив Україну, так це не передать словами.
Чин похорону за загиблим військовослужбовцем відправили у Свято-Миколаївському соборі, поховали воїна на Свіштовському кладовищі поруч з іншими військовослужбовцями, які загинули в російсько-українській війні. Вічна шана та пам'ять українському герою. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.